Вітаємо, шановні глядачі, компанія «Електромотор». Люди часто питають нас, як треба обслуговувати і дивитись за своїм генератором, щоб він у вас працював довго. Перше. Кожен генератор під час того, коли він купується, проходить свою предпродажну підготовку. Тобто ми запускаємо, дивимося, що він працює, видає напругу, його рівність роботи двигуна тощо. Отже, перше, за, за чим, за чим треба слідкувати, це те, що у нас завжди було вдосталь мастила в картері. Це можна перевірити з допомогою нашого щупа, який у нас є всередині. Також пам'ятаємо, що треба обкатку робити на протязі п'ять-десять годин для того, щоб він працював в холостому режимі, сам себе змазав, попрацював, обтерся, як кажуть. Потім робите кожну, слідкуєте за заміною мастила на протязі кожних п'ятдесяти мотогодин. Такі от генератори рекомендується використовувати чотири-п'ять годин для того, щоб він попрацював і давати йому відпочинок на протязі однієї години. Тому, тому що інвертори — це така тендітна техніка, його треба берегти, слідкувати за ним, щоб він у вас працював якомога довше. Далі наступним питанням: використовуйте якісний бензин, якщо є можливість така. дев'яносто п'ятий, наприклад, в даному генераторі у нас зараз залитий. Мастило використовуємо десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Багато таких мастил існує на ринку. Це у нас виробники, які виробляють і саме і генератори. Вони і поставляють частіше всього такі от мастила для садової техніки, для різних таких от двигунів. Тобто ж, наприклад, там марка Enersol, марка Alco. Є такі от варіанти. Також старайтесь підключати прилади, які не дають сильного перенавантаження вашої системи, щоб він не працював, скажімо так, сверх своєї сили, яка йому дана. Конкретно, наприклад, тут у нас сім кіловат, і був у нас такий от випадок, ми підключали двигун, то одразу потужність нашого генератора можна поділити на три, тому що дуже він має на себе пусковий ток, йому дуже важко під час роботи. Тому, якщо підключати такі прилади, то старайтесь не підключати також ще чогось паралельного. Ми, наприклад, проводили тест на компресорі і підключали спочатку його, а потім вже підключали ще тепловий конвектор потужністю один кіловат і бачили, що досить багато тягне саме от компресор. Тому послідовність така от підключення. От така от невеличка вам підсказка. Такий от у нас генератор сьогодні. Black and Decker B X G N I шість тисяч п'ятсот E з електронним запуском. Ну і також пам'ятайте, будь ласка, що такі от генератори, коли поступають, важливо підключити клеми до нашого акумулятора, тому що у нас запуск саме відбувається завдяки тому, що він бере, наприклад, свій струм, щоб зробити запуск з електронного ключа або з пультів дистанційного керування, як, наприклад, цієї моделі. От такі от нюанси. Звертайтеся до нас на компанію «Електромотор», наш сайт електромотор крапка ком крапка юа. Всього вам доброго, до побачення.